Про що необхідно зазначити, що станом на сьогодні як зареєструвати, так і зняти з реєстрації можна без присутності тієї людини, яка хоче змінити таке місце реєстрації свого проживання. Це може зробити власник житлового приміщення, де зареєстрована така людина, без згоди того, хто проживає. Чи впливає реєстрація, тобто прописка за конкретною адресою, на право власності у тому будинку чи в тій квартирі, де зареєстрована така людина? Ні, не впливає. Питання реєстрації впливає тільки на виникнення права проживання у цьому приміщенні. Але право власності чи частки у ньому така особа мати не може і відповідно до чинного Цивільного кодексу України мати не могла. У зв'язку з цим, якщо у вас виникає необхідність десь прописати людину, а потім зняти її з реєстрації без неї, це взагалі не проблема. Під час дії воєнного стану ви можете це робити спокійно.